двадцять першого березня, у день весняного рівнодення, у світі відзначають Міжнародний день лісу. Цей день вважається першим днем весни і символом нового життя та нових починань. Одинадцятий рік поспіль двадцять першого березня працівники державного підприємства «Калуське лісове господарство» проводять акцію під назвою «Майбутнє лісу у твоїх руках». До акції залучають громадськість, представників влади, ветеранів праці і всіх, хто має бажання своїми руками висадити в лісі саджанець молодого довговічного дерева. Цьогоріч дерева висаджували у селі Довпотів Калуського району, а допомагали працівникам лісгоспу учні сільської школи, представники громадської організації об'єднання учасників бойових дій АТО Калущини, районної влади та засобів масової інформації.
Щорічно у нас двадцять першого березня стартує акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Вона стартує цей день, тому що двадцять першого березня ми відзначаємо Міжнародний день лісу. І сьогодні оця посадка приурочена у нас до цього такого гарного дня.
Незважаючи на холодну погоду, до роботи взялися активно. Висаджували модрину, саджанці якої вирощували у парниках Войнилівського лісництва. Менш ніж за дві години учасники акції засадили модриною пів гектара лісової ділянки.
З лісівничої точки зору воно може трошечки неправильно, що модрина. Модрина інтродуцент, вона не є характерна для наших умов, але в зв'язку з тим, що тут площа задерніла, воно буде для дерев дуба чи ялиці, чи інших основних лісотворчих порід важко тут рости. Ми вибрали модрину європейську, вона є швидко ростуча рослина. <coughs> І цим самим ми ще і добиваємося швидшого періоду часу, коли можна буде цю деревину використати і реалізувати. Це вік рубки модрини сімдесят років, а для порівняння дуба звичайного сто тридцять років, а ялиці білої сто двадцять років. Майже наполовину скорочується вік вирощування.
За словами учнів Довпотівської сільської школи, такі акції не лише цікаві, а й потрібні. Адже в цей день діти вперше своїми руками висадили з десяток дерев і в майбутньому обов'язково приходитимуть сюди, щоб спостерігати, як росте молодий ліс.
Потрібно, дуже багато лісів вирубують, і це шкідливо для природи. А так набагато дерев буде більше, багато відродиться дерев.
Фахівці з лісового господарства стверджують, що вже через півроку саджанці модрини значно підростуть і дуже мало таких, які не приживуться. Тому справді цікаво повернутися невдовзі до лісового масиву, щоб переконатися, що модрина морозостійка та швидкоросла. За словами голови ер де а Наталії Бабій, вона обов'язково приїде сюди восени, щоб побачити, як виросли саджанці молодого лісу.
Ми не тільки використовуємо природні надра, але і допомагаємо природі розмножуватися. Звичайно, дуже шкода, що сьогодні знову не так масово люди приймають участь у цьому. Але приємно, що активісти, що бажаючі, кожен бажаючий може сьогодні посадити дерево і потім приїхати і подивитися.
Висадка лісу створює позитивну атмосферу, виникає відчуття єднання з природою, а для когось це здійснення однієї із найзаповітніших мрій.
Я дуже вдячний Калуському лісовому господарству за те, що вони нас запросили на таку акцію. Чесно кажучи, перший раз приймаю участь в такій акції. І наскільки це є позитив. У мене мрія була садити дерева. Ну, не знаю, я тільки в думках більше садив, а сьогодні це все якби в реалі. Задоволення отримали багато. Сьогодні і діти з нами були, і дорослі, всі, тобто супер.